Прес-служба Кремля повідомила про атаку українських безпілотників на резиденцію президента Російської Федерації Володимира Путіна. Сьогодні вночі київським режимом була здійснена спроба нанесення удару безпілотними літальними апаратами по кремлівській резиденції президента. Два безпілотних літальних апарати були націлені на Кремль, говориться у повідомленні пресової служби Кремля. Прес-служба повідомляє, що ніяких реальних проблем у зв'язку з запуском безпілотників не сталося. У результаті їхнього падіння на території Кремля постраждалих немає. Немає і матеріальної шкоди. Не постраждав сам президент Володимир Путін. За повідомленнями його речника Дмитра Піскова, він працював у своїй підмосковній резиденції Новоогарьова. В цьому повідомленні досить багато дивних нестиковок. Ну, по-перше, виникає питання, що ж це із системою протиповітряної оборони російської столиці, якщо українські безпілотники можуть без зайвих перешкод досягти території Кремля і бути знищені вже на самій цій території. Якщо це відповідає дійсності, за великим рахунком це можна порівняти із знаменитим прильотом німецького пілота Матіаса Руста на невеличкому літаку, який сів прямо на Червоній площі у центрі столиці Радянського Союзу. Тоді, після цього польоту Руста, тодішній керівник Радянського Союзу Михайло Горбачов здійснив негайні кадрові висновки. Було відправлено у відставку тодішнього міністра оборони Радянського Союзу маршала Сергія Соколова. Свої посади втратило чимало вищих військовиків з Міністерства оборони Радянського Союзу, у тому числі, звичайно, люди, які відповідали за протиповітряну оборону Радянського Союзу і Московського воєнного округу. Зараз, окрім повідомлення про безпілотники, немає жодної реакції на те, як президент Росії має діяти по відношенню до високопоставлених військових, які допустили цю атаку на Кремль. І, звичайно, ми прекрасно розуміємо, що якщо безпілотник може без перешкод потрапити на територію Кремля, він може саме так, без будь-яких інших перешкод, потрапити на територію будь-якої іншої резиденції президента Російської Федерації Володимира Путіна, наприклад, до того ж Новоогарьова. Якщо система протиповітряної оборони реально не може працювати у центрі Москви, чому вона має саме так не спрацювати на території будь-яких місць знаходження російського президента Володимира Путіна? Чому В цій ситуації ми не маємо повідомлень про те, що хоча б керівника протиповітряної оборони російської столиці відправили у відставку. А весь інформаційний сюжет, все повідомлення пресової служби Кремля спрямоване насамперед на звинувачення українського режиму і на погрози цьому режиму, що Москва обов'язково відповість Києву тоді, коли вона буде вважати це за потрібне. А тому, що ми бачимо, що Москву зацікавила не атака безпілотників. Ми навіть не знаємо, чи дійсно розбилися якісь українські безпілотні літальні апарати на території резиденції президента Російської Федерації. Росія готує таким чином ґрунт для якихось ударів по території самої України. Мова, звичайно, йде насамперед про урядові резиденції, про резиденцію президента України, уряд, Міністерство оборони. Ну, тобто ці самі знамениті центри прийняття рішень, по яких кремлівський режим вже погрожував бити напередодні тих всіх подій, які і призвели до нападу Росії на Україну. І, звичайно ж, після того, як цей великий напад вже почався. Погрози бити по центрах прийняття рішень тоді були, можна сказати, головним мемом російської пропаганди. Після цього про це практично перестали говорити, очевидно усвідомлюючи, що будь-які удари по українських урядових резиденціях тільки погіршать репутацію Росії у світі, призведуть до нових санкційних пакетів і до нового погіршення стосунків Російської Федерації з країнами цивілізованого світу. Однак зараз, коли вже нема що погіршувати, знову виникла ідея, що російські проблеми із нездатністю армії Російської Федерації виконати завдання, що вони були поставлені президентом Росії Володимиром Путіним, можна вирішити шляхом терористичних актів проти політичних і воєнних керівників України, новим нагнічуванням напруженості. Можливо, цими погрозами Російська Федерація знову-таки хоче випередити можливий контрнаступ українських збройних сил на позиції російських військових і звільнення окупованих Росією українських регіонів від агресору. Якщо не виходить зупинити цей наступ, дякуючи дипломатичній активності, скажімо, Китайської Народної Республіки, якщо не виходить зупинити цей наступ ефективністю самих російських збройних сил, давайте ми спробуємо організувати атаку на українську владу, паралізуємо її і вже таким чином зупинимо українських військових, які бажають зупинити території власної країни від агресивної і жорстокої російської армії. Однак для того, щоб повернутися до будь-якого пункту порядку денного, потрібний привід. Для будь-якого нового рівня ескалації потрібно звинувачувати у ескалації не себе, а свого ворога. От керівництво Російської Федерації і вирішило обрати у якості привода Атаку на Кремль, можливий удар по резиденції президента Російської Федерації Володимира Путіна, після чого росіянам ну буквально можна все. І ніхто в Москві навіть не задається питанням, чи не показує це повідомлення про удар українських безпілотників прямо по Кремлю, те, що в Росії взагалі більше немає безпечних від війни місць. Адже якщо можна вдарити по Кремлю, то це означає, що можна вдарити по будь-якому об'єкту у російській столиці. Це означає, що можна обійти систему протиповітряної оборони в Москві та в інших російських містах. Це означає, що війна прийшла не просто до Росії, де продовжується рейкова війна і палаються аеродроми. Це означає, що війна прийшла до Москви. Це означає, що війна прийшла до Кремля. Однак у своєму бажанні підготувати терористичну акцію проти керівництва України, знищити тих, кого Росія вважає винуватцями своїх політичних і воєнних поразок протягом останніх місяців, Володимиру Путіну та його пропагандистам не до вибору ситуації на користь демонстрації безпеки і спокою на території самої Росії. Втім, ніде правди діти. Вони ніколи не обирали цей спокій. Коли вони готувалися до ескалації війни в Чечні, вони абсолютно холоднокровно підривали будинки з мирними мешканцями російської столиці та інших міст Російської Федерації. На тлі тих терористичних актів проти власного населення, якісь там безпілотники у Кремлі – це просто жарт, який буде забезпечувати кремлівському режиму нові підходи до ескалації його агресивних дій проти української держави та її керівництва. А ми з вами маємо усвідомлювати, що президент Російської Федерації Володимир Путін ані на мить не відмовився від цих агресивних планів, що ідея виходу Російської Федерації на кордони Радянського Союзу 2030 року залишається головною політичною та воєнною метою російського керівництва. І питання не тільки в тому, щоб Україна звільнила ті свої регіони, які сьогодні окуповані і анексовані Російською Федерацією. Питання у недопущенні окупації інших українських регіонів російської армією. Я впевнений, що у Генеральному штабі Збройних сил Росії розробляють не тільки плани відповіді на український контрнаступ, але й плани нових наступів. І що ідея в тому, що довготривала війна на виснаження допоможе Російській Федерації окупувати всю територію України і приєднати українські області до Росії, залишається головним планом, який і обговорюють у російському політичному керівництві. Але тоді виникає питання, а як же зробити так, щоб російське керівництво відмовилося від довготривалої війни на виснаження, метою якої є зникнення України з політичної мапи світу? Відповідь досить проста. Треба позбавляти Росію ресурсів. Як глобально, що, звичайно, має сприяти санкційній політиці Заходу і щоб ця політика стала більш жорсткою і більш наступальною по відношенню до Російської Федерації, так і тоді, коли мова йде про воєнні ресурси Російської Федерації, про її енергетичні ресурси, про її можливості наносити миттєві удари по позиціях українських збройних сил. Російські генерали мають усвідомити, що українська армія може вести війну і на території самої Росії, принаймні коли мова йде про ліквідацію аеродромів чи нафтобаз. Що ця війна на виснаження, яку Росія очевидно збирається вести все наступне десятиріччя, не буде простою війною для самої Російської держави, не буде легкою прогулянкою для російської армії, що вона призведе до численних людських і ресурсних втрат. Тільки якщо в Росії усвідомлять усю складність цього завдання, тільки якщо Росії усвідомлюють, що війна на виснаження також не призведе принаймні за найближчі 5-7 років до зникнення України з політичної мапи світу, і що Росії доведеться залишатися у стані війни із сусідньою країною невизначений час, тільки в цій ситуації можна сподіватися, що в Москві почнуть розглядати, принаймні теоретично, можливість відмови від самої ідеї виходу Російської Федерації на кордони 2030 року. І це примусить росіян, якщо не цього року, то принаймні в наступні роки відмовитися від своїх агресивних планів як по відношенню до України, так і по відношенню до колишніх радянських республік. Це може означати, що у нас з'явиться, принаймні в осяжному майбутньому, шанс, якщо не на мир з Російською Федерацією, то на перемир'я, на припинення вогню на державних кордонах України, що у свою чергу може відкрити нам у осяжному майбутньому шлях до Північно-Атлантичного Союзу і шлях до європейської інтеграції. Адже ми з вами розуміємо, що в разі відсутності політичного врегулювання конфлікту будь-які перспективи реального розвитку України залишаться заблокованими, і наш ворог буде робити все можливе для того, щоб ця блокада зберігалася якнаймога довше. Так що кожен удар по російському аеродрому, кожна пожежа на російській нафтобазі наближає час, коли ми зможемо сказати собі два важливих слова. Війна закінчується. І важливо, щоб ця війна закінчилася українською перемогою, відновленням міжнародного права, відновленням територіальної цілісності нашої країни, з'явленням шансів на вступ України до НАТО і до Європейського Союзу. Так, це амбітні задачі, які можуть виконуватися довгими непростими роками, але їх потрібно виконувати і потрібно усвідомлювати собі, що кожний Такий удар української армії – це крок до виконання таких амбітних задач для української держави і народу.